Друзі, ну що, вітаю вас всіх у новому році. Зараз уже 2026 рік, і у нас буде це перше відео. Як ви поняли вже на названня канала. Короче, їдемо ми забирати MAN TGX 2016 года, якого я купив. Розкажу все по ходу відео, як я його купив, в общем, но факт в том, що вже треба його їхати забирати. Купив, не купив, да, так сказати. От, від нас це 200 кілометрів, він після ДТП, вроде би як на ходу, купляю його на Копарті аукціоні. Вроде як на ходу, в общем, не знаю, зараз побачимо, приїдемо, все, набрали з собою, короче, загрузилися, там інструмент, ще в салоні побрали, номера транзитні взяв. От, будемо їхати. Зараз апаратурку тут ось маслицо подливаємо, антифризик.
Да, не пали контору.
Та чого? <laughs> Антифризик, все провіряємо. От, і видвигаємося, поїдемо забирати, приїдемо вже на місто, зараз ще заправитися треба, приїдемо на місце і будемо дивитися, не знаю. Які плани на цю машину, я все по ходу розкажу, що ми будемо з нею робити, для чого вона взагалі була куплена, якби. От, ну, вже по ходу ми придумали, що з нею будемо робити, тому що купили, так сказати. Да. От, так що ставимо лайки, підписуємося на канал. Ще раз всіх вітаю з Новим роком. Всім добра, всім здоров'я, а саме головне миру. От, і я думаю, все буде хорошо. Тому всі, хто що собі запланував у 2026 році, дай Бог, щоб всіх все це збулося. То що так, ми їдемо. Що у нас? Бус теж в продажі є. Гольф оцей в продажі. Зараз ми розпродались, практично нічого немає. Гольф ГТД теж в продажі є, 9500 його ціна. От, тут у нас 7 тисяч. Тут по бусу. Бус у нас 7 тисяч продається. Ну, вроде бы движення є. Сьогодні у нас друге число. Зараз ще трошки роздупляються всі. От, я думаю, продамо там скоро його. Це пасажир 9-місний. Ну, заднього ряду сидіння, на жаль, немає. От, є моменти тут по ходової, короче, стукає трошки, але все техніка огонь, 280 пробіга в ньому, трендлайн комплектація, ще гарна доволі комплектуха. Він у нас поки як склад, там і колеса в нього позагружали, все. В общем, поки склад у нас це. Кстати, забули двері закрити. Ёлки-палки. А двері, колян, не закриваються щось? Ні, закрилися, все. Бомбіто. Такий от бусець. Так, а він ще з форточками. Кстати, мало бусов, у кого є форточки. Да. Так, ну що, пакуємося, Кирюха, давай. Ну що, будемо їхати. Зараз заправочка у нас і вже тоді держимо путь там до Франкфурта, в Франкфурті площадка, і будемо їхати. Не знаю, віддадуть нам його взагалі, не віддадуть. В общем. Ну, я думаю, що дадуть. Помахай. <laughs>
Що ти будеш робити?
Кардана будемо собирати ще.
Короче, приїхали забирати фуру своїм ходом, але трохи треба доукомплектувати. Треба поставити кардана. Ось він лежить. Розрішили тут його поставити на місце, на стоянці.
Ти просто його заведеш.
Акумулятор.
Фару треба вцепити.
Я ще.
Надо жидкость проверить.
Да. Да, алло.
Так, ну що там, получается?
Та получай. <laughs> Наживляю, блядь, еле наділи.
Розкажи ще раз, що ти там робиш, бо.
Кардана ставим назад. Знятий був кардан, ну, это, потому що везли сюди евакуатором привезли. Ну, евакуаторщики всегда снимают кардан, типа, поскольку коробка автомат там, да. Вот. Надеваем назад. Ставим. Ой, блядь.
В
Бля, я гайки не крутив уже, бля, хуй знає скільки, ебать.
такому положенні ще тебе твої зрителі не бачили.
Мана. Скажи, бля.
Подписчики. <laughs> В робочій позі.
<laughs> Ебать, чуваки по полторы штуки, блядь, євро платять за подбор тягачей. Ебать, Славік взяв на аукціоні, мана купив, блядь, ебать.
Прям тут на площадке міняє собі кардана.
<coughs> По фотографіям, блядь. Не знаю, чи він заводиться вообще, ебать. Ай. Це я тільки можу таке зробити.
А, дивись.
Тихо, Кирил, тікай.
Він його толкає.
Да. Тормоза зараз. Тормоза, колеса ззаду. Не крутяться ззаду колеса.
А він на воздуха немає. Він зняв.
А, все, все, все. Що ти, будеш щось розказувати?
Та що, блядь, розказувати, купив таку хуйню, блядь. Як його забрати тепер отсюда, блядь? Так.
Все, завелася бричка. Що там, не капає?
Все, кардан на месте, стоїть уже, пробуємо рушати. Що, не рушає? Пробуй, перший запуск. Після капіталки. Що, став я поки назад, нацепим там морду.
Ну, може сюди.
А може назад заїхати? Або сюди. Ну давай тут остав.
8 часов вечора. Короче, склали ми мана вже. В общем, як це все було довго розказувати і знімати, тут ще теж, ну, типа, знімати нельзя, і якби особо і не було рук лишніх, щоб хтось знімав. В общем, мана склали, скрутили, десь стяжками, десь болтами, короче. Ну, нам главное, то есть наша задача доїхати домой. От, щось там подкапує, ну, вроді вже не капає. Будемо їхати, дивитися зараз потихоньку, побачимо. От. Дальше що? Поїде, а ще знайти треба, де дороги проплатити. Зараз через приложення тут колектор попробуємо ще дорогу купити треба. Будемо видвигатися зараз домой. Вже завтра як доїдемо, не знаю, якщо все нормально буде, то знімати нічого не буду. Якщо буде контент, бля, по дорозі, буду знімати, тоді не знаю, що щось случиться. Ну дай Бог, тут доїдемо, нам 200 кілометрів додому їхати. Ну, я думаю, ми доїдемо зараз. Так що отак от. Апарат вдома, все нормально. Привезли ми його, приїхав, вірніше, він сам, все нормально. Не, ну, коротше, були моменти. Задержка в тому, що Тік антифриз. Короче, ми там мутили, мудрували. Не знаю я. Перший раз бачу систему інтеркулера, щоб був типа з антифризом. В нього йде два патрубка, які попадає антифриз. Короче, ну, бо там повреждений інтеркулер, йдем покажу.
Ну ти розкажи все повністю, що ти зробив.
Вот. Сейчас расскажу. Короче, ну тут, да, аварія була і удар, ось інтеркулер є, да. Ми його там мазали, все. Вот. Кстати, оно застыло воно чи нет? Да, блядь, воно застыло. Застыло. Вот. И это. Короче, вода туди, тосол, антифриз, що ми купляли антифриз, получается, постоянно витікав. Тільки залив там буквально, блядь, ну як з ручья витікало все. От. Зверху йде два патрубка таких на інтеркулер. Я, чесно, перший раз бачу таку систему, ну, типа на Євро 6 машинах, може, така вона і должна бути. Він іде, типа, як з антифризом. Получається, ми їх заглушили, зняли і просто, ну, перегнули ці два патрубка, щоб не витікав антифриз. Ну і таким макаром, таким способом ми доїхали. От, в принципі, це можна було сразу ще й там на Копарті зробити, якби ми знали. Ну, це вже якби, знаєш, довго стояли, думали, якщо чесно, вже думав його там оставляти у Франкфурті, тому що, ну, куди їхати без води, перегріти його там і все остальне, да, ну, якби було не інтересно. Але, ну, рішили отак от, перегнули ці два патрубка і таким макаром доїхали. В принципі, доїхали сразу налегке. Всю дорогу на 90, 85-90 на круїзі лупили. От, і, короче, все хорошо. Поки буде стояти тут, а що з ним я буду робити далі? Більш всього, що, ну, планую, в Україну він буде їхати, да, там для своїх потребностей буде працювати. От, і это, ну, под розмитнення. Газоблок буде з Броваров возити. <laughs> Это. Ну, це більш того, що весною. Поки він буде тут, а я його ще там ну, пережену в друге місто. От. Поставимо його на ход, щоб він сам конкретно їхав в Україну. От, і <coughs> будемо тоді вже відправляти його, і там уже буду. Ну, буду держати в курсі діла. От. Сказати, за скільки я його купив. Купляв я його на Копарті. На Копарті я взагалі, типа, якби не, ну, не дуже люблю там купляти машини. Це чисто так моніторив. Дивлюся, ман. Я якось за 2 дня чи за 3 його побачив. Просто кинув, почитав, що він заводиться, все, да і все. Кинув собі в закладки. Сижу в бюро. Якось тут щось так, короче, дивлюся, як, ну, типа, Копарта, тут йде аукціон. Через 4 лота, 4 чи 5 лотів ман цей, блядь. Стоїть ставка на нього 400. Блядь, ну думаю, поставлю 4200 євро. Поставив 4200, ніхто не перебив.
Короче, прийшлося його забирати. Я думаю, ну не, ну, типа, така ціна. Ну да, він якби, да, там, типа, вдарений, наче. Хоча він там все, ну, типа, блін. Короче, ну ви самі бачите, да? От, 713 пробіга, це немаловажно для цієї машини, типа 16 рік, 713 пробіга і 480 мотор. Це, ну, якби такий двигатель, в принципі. Короче, отак я її і купив, виходить. А, ну, думаю, може, не підтвердять мені, да, аукціон там. Ну, поскольку я його виграв. Мені прийшло підтвердження. Ну, виходить, він мені з НДСом, з комісією аукціону став рівно в 5600. То есть, ну, сюди ми потратили десь 150 євро поїхати, плюс-мінус забрати, да, там поїсти, купили там антифрізи.
Плюс дорога.
Плюс, ну, десь 150-160 євро ориентировно поїхати, забрати його. А щоб мені його привезти, блядь, було евакуатором, та це 200 км, це зараз би там полторуню зарядили б, типа, как ну, по-любому, да.
200 кілометрів.
Так що по-любому, при любых розкладах я був намірений його забирати своїм ходом, <laughs> блядь. Як би це не було. Ці чуваки на Копарті, блядь, вийшли, а ви що, самі їхати на ньому будете? Я говорю, ну да. Так він же без кардана, каже. Ну і що, говорю, <laughs> блядь. Сейчас все сделаем, говорю, у нас все есть в машині, і кардани з собою, блядь.
Без кардана не заводився.
Не заводився, каже, все, типа, да, так.
Плюс подушка була там
А, да, зажало подушку на кабіну, я попросив цього чувака на ескаваторі, він мені назад вигнув, да.
вилами.
Именно кронштейн там. Кронштейн там біля подушки, він так чуть подогнутий, наче прям впирався в подушку, да, та, що на кабіну спереду.
Даже выработка там є.
О, да, чуть-чуть там тернуло, ну вона не пускає нічого, все нормально. О, ну ми його вирівняли назад, він нам трактором все це, ну такого, короче. В принципі, це недовго, там у нас було 2 часа времени всього на площадці, його завести і виїхати з площадки.
Бо вони в 4, полп'ятого вроде би.
Бо вони, да, ми десь у 2:30 почали щось робити, а вони до 4:30 працюють. От, і, ну, короче, ну і все, ми виїхали вже тоді там під площадкою ми вже поставили обліцовку, пару накинули, короче, от, і пробували їхати. Я ж кажу, ми поїхали, доїхали до першої цивілізації, де є там магазини, знайшли Баухаус, купили тосола. Тосол почав витікати, думали його там вже оставляти, але думаю, ну як, блядь, оставить, машина побита, ну, без номеров, блядь, без нічого, короче, ну, 200 кілометрів, і опять, що тоді, <coughs> як їздить, забирати це все, ну, в общем. І, получается, решили ми по-любому, типа, на ньому їхати, короче. Ну, і приїхали. О, слава Богу, ми вже вдома. Так що дома, дома. Там, звісно, тосол погано, що тосол розмішаний з водою, блін. Але, ну, тут, типа, морозів таких немає. Я ще зараз концентрата подолью туди і з'їжджу в Кауфланд куплю. І я думаю, що буде все нормально.
О. Прикурив він, акумулятори сівші були, блін, все. Так що, так от, така от була покупка, така от була у нас поїздка. От. Кому понравилося, ставимо лайки. Кому не понравилося, ставимо дизлайки, нічого страшного, пишемо коменти. От. А кому треба автомобілі з аукціонів, мій інстаграм, де я вилажую всі автомобілі, які ми купляємо. Також мій телеграм. Там ман, про цей ман перший узнали це в телеграм-каналі, конечно же. Я сразу закину його в телегу. Ну, типа покупка, да. В принципі, всі машини, які купляю на аукціоні, я спочатку кидаю в телеграм-канал. Вот. Также инстаграм тоже мониторит за мной, тикток, да. Вот. Так що, тут все получается. Всім хочу пожелать, ще раз поздравить всіх з Новим роком, 2026 годом. Всім мира, добра, здоров'я, конечно же, да. Вот. І я думаю, що будемо работать вже з наступного понеділка, з 5 числа січня, я вже буду активно работать. В принципі, можете дзвонити і вже будемо щось купляти, шукати вам на аукціонах. Якісь машини на європейських аукціонах. Як ви бачите на примірі, можна купити навіть тягача без проблем. І прицепи є, і комерційна техніка є. Ну, в принципі, все, що угодно можна купити. Так що так от. Все. Люблю, ценю и уважаю вас, мои родные подписчики. Всем добра, здоровья. Вот, и хорошего дня вам всем.